Микола, а що ти там робиш?
Привіт. Ну, зараз я тобі покажу, що ми робимо. Коротше, сантехніка сьогодні вихідний. От. І ми, значить, чим займаємося. От. Наліпки такі робимо. Але робимо не для сантехніки. А знаєте для чого? Для електрики. Моєму напарнику роблю на щитову ось таку ляльку. Як вам? Зацініть. Нормально? Кому подобається, ставимо подобайку. Слава Україні! До речі, ось так воно виходить на безпосередньо на щиту. Ми його закріпили назад. Ці наліпки. Ось воно так виходить. Світло, перший поверх, санузел, котельня, тамбур, гостєва кімната, вітальня. Вважаю, що так воно набагато краще і зрозуміліше, чим від руки там намальовано, щось накарлякано. Від, реле напруги, там те ще розеточні групи. Ну а тут, до речі, де пусті, ось тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Це будуть в майбутньому стояти автомати ще на другий поверх та на світло. Тому якось так.